Дивізіоні Бронз. І це гра між колективами Unknown Sporting та ФК Інтер Київ. Unknown в атаці, гол. Гол. Вже на першій хвилині забито перший м'яч у сім поєдинку. Юрій Пророченко під сьомим номером із Unknown Sporting вражає ворота Інтера. Інтер розігрує по сигналу із центрального кола, ну а ми знайомимося із заявками Олександр Капшученко і 97-й номер Володимир Костюченко, наставник Інтера Олександр Андрієв. Unknown Sporting тим часом в атаці. Гутник проскочив правим флангом, прострілив, викотив. Ярослав Бондаренко подвоїв перевагу АС над ФК Інтер Київ. Триває третя хвилина. Результативний матч. Нечепа у ближній. Іван апелює стосовно куту. Ас Віталій Маркович, голкіпер Інтера, вкинув у гру. Центр. Кралов знову він на чужій половині поля. А з лівої тут пробиває Микола. Удар після розіграшу м'яча з кута поля від 99-го номера. М'ячем залишається. Переведення на Солдатенка не проходить. І зворотній випад від Unknown Sporting. За рахунку 0-2 на Антона Хомчака не проти підтримувати такі швидкості і на таких швидкостях шукати своєї нагоди центру. Міг і, я думаю, повинен був забивати, але там рикошет трапився, кутовий. Інтер розіграв удар по воротах. Від Івана Нечепи парирує Микола. Переведення від партнера на Миколу Іванова. Він з'являється у грі. Микола Іванов з лівої. Це, мабуть, найсильніша сторона як виконавця Миколи Іванова. Його ліва нога і удар з лівої. Зараз із правої партнер під 17 номером пробивав Олександр Майстренко. Всі четвірці. От іще, будь ласка, один. Та ліва, найсильніша сторона як виконавця Іванова. Гол він забиває зі своєї лівої ноги. 2-1. ФК Інтер відіграв один м'яч. Збирався саме я акцентувати увагу на іще одному виконавцю в тій четвірці, яка була представлена.
Після тайм-ауту гра продовжується. Інтер відіграв один гол у матчі з Unknown Sporting. Після цієї хвилинної перерви у грі за команду Олександра Капшученка в нашому змаганні. А до речі, давайте після цієї атаки Ярослав Куліков і 2-2. Ярослав Куліков і 2-2. 12 хвилина. Рахунок зрівняно. Пророченко. Гутник. Гутник протистоїть йому на Гутник з лівої. Поруч зі стійкою, поруч з дальньою. Відскок. Підхоплює 21 номер Іван Озарян. І непогано він тут йде на партнера. Момент у нього Подолянюк. Хороший сейв. Майстренко віддавав саме на Іванова. Зараз Нечепа. Поперечна передача на дев'ятку. З лівої пробиває він не влучно на Майстренка. Майстренко. Майстренко під ліву підкладає, пробиває відскок від Бондаренка. Єгоров. Удари, ще відскок і пенальті. Майстренко виконує, пробиває, влучає в поперечину, але ще головою. І тут уже дабл поперечина, ще з лівої. І вже впевнений розбіг узяв. На силу пробивав по центру. Поцілив м'яч у поперечину. Хочеться вже визнати, Інтер виглядає дуже натхненним. За рахунку 2-2 колективу Антона Хомчака. Поки цього ми не спостерігаємо. До цього могли Микола Іванов. Микола Іванов у сінці один гравець. Микола Іванов пробиває. Перед собою Подолянюк, Гутник. Тонко знаходить ще один випад від Інтера. Солдатенко. Солдатенко. Переведення низу. Партнер. Під завісу першого тайму підопічні Олександра Андрієва могли виходити вперед. Пенальті рефи призначили за гру рукою Ярослава Бондаренка. Зараз третій забиває, зараз третій забиває Інтер. Друга хвилина другого тайму. 3-2 на користь. 3-2 на користь команди Олександра Капшученка. Солдатенко. Солдатенко удар. Летить м'яч над поперечиною. Подолянюк. Гол. 3-3. На п'ятій хвилині другого тайму. 3-3. Ас забиває втретє. Дочекалися голу від Unknown Sporting.
Інтер розіграв із центрального кола. Нечепа, Нечепа його. Пас не передав Микита Кралев. Майстренко. Майстренко підхоплює, лівіше віддає. Нечепа. Зараз не помиляється Іван. Гутник біля м'яча. Максим. Максим Гутник. Максим Гутник. Максим Гутник забиває. Гол. 4-3 і Ас уже попереду. Ас уже попереду. Прямим ударом зі штрафного. Хороший гол вдається Максиму Гутнику. Єгоров, Інтер розіграв від центрального кола. Єгоров, поперечна передача на Кралева. Єгоров, Інтер розіграв від центрального кола. Єгоров, поперечна передача на Кралева. Кралев. Іван Нечепа повертає. Гутник ногу виставив. Перерва вкрай невдала у виконанні Гутника. Особливо на тлі, звичайно, того голу прямим ударом зі штрафного. Зараз Бондаренко забиває потужнішим ударом із правої ноги. Низом Сергій Веремчук пропускає знову. Голкіпер Інтера. Він в другому таймі замінив у воротах Попова. Підкат від Гутника вдалий. Міхієнко. Прийшов пас. Майстренко біля м'яча. Майстренко! На кутовий перевів Подолянюк. Нечепа. Центр. Майстренко. З лівої. Гол. Олександр Майстренко. 5-4. Суцільні, суцільні гойдалки на табло.
Плотнее, плотнее, не давайте ничего делать.
І, напевно, зараз нить гри. Не знаю. Солдатенко. Ще одна спроба випаду. Ну тут Хомчак, звичайно, зустрічає. І які там шанси у Солдатенка проти Кепа. А з момент рикошет допомагає Пророченко забити. Шосте забиває Ас, друзі. 6-4, 11 хвилина по перерві. Кралев б'є відскок. Босюк. Там партнер відборовся. Момент. Андрій Босюк. Босюк, спроба номер 2. Спроба номер. Відігравши не найкращим чином. Але партнери відзахищалися і відповідають своєю атакою. Хороша передача Юрія Пророченка. Маркович. Рахунок стає 7-4 на користь Unknown Sporting. 7-4.
Іванов. Іванов, удар, Подолянюк справляється, добивання. Гол. Що у нас почало коїтися всім поєдинку. Я зараз не заздрю хронометристу. Або, як дехто писав у чаті, довгому. Тайм-аут. Все доводиться дуже швидко обробляти, сприймати. Знову повторюся, що не заздрю тут хронометристу, бо це гол. Ну, але опісля ми вже бачили кілька разів таке ж саме втілення. Дістатися до м'яча відповідає Інтер Майстренко. Майстренко. Він, Єгоров, Іванов і Озарян покликані відіграватися зараз 7-6. 7-6 стає рахунок на 15-й хвилині другого тайму. Перериває голкіпер, але Хомчак після відскоку від Веремчука стає адресатом, забиває гол. Антон Хомчак, кепас, 8-6, 8-6 на табло. Хомчак, можливо, навіть ціною ушкодження провів за взяття воріт, 13-й номер. Перемовляється зараз Хомчак із Веремчуком. Підвівся Антон і крокує він до... Удар не забив. Не забив Озарян. Подолянюк узяв цей удар голкіпера Unknown Sporting Микола Подолянюк. Атака Інтера ще матиме продовження. Аут розіграли підопічні Олександра Андрієва низом. Голкіпер ногами реагує. Солдатенко аут розігрує. Розпочалася заключна хвилина гри. 14 голів на два колективи. Просто шалена результативність у другому.